Ну що, забрав набор ключів, ну, 216 єдиниць і знайшов пробку від піддона двигуна. Зараз заміню. Вона в мене була, я колись купляв на першу заміну, але мені на СТО вкрутили якийсь болт і сказали, що буде краще, ніж це. Ось кому потрібно на Opel Astra H 1.6 бензин, код. Так що якось так будемо зараз замінювати. Гаражик невеличкий, мангальчик є. Ну, все необхідне, в принципі, є. Всякі прикольдоси, яма є, світло є. Так що якось так. Трохи такий безлад, але нічого. Якось так, все, заганяємо на яму, зараз будемо замінювати цю пробочку. Так що якось так. Олію треба нам домкрат. Піддомкратити, тому що кліренс низький і потім відкручувати ту пробку незручно. Треба машину підняти. Піднімаємо машину, далі включусь. На домкраті бачив, звісно, як я тут піднімав раком, але підняв. Все, тепер кліренс великий, можна вільно відкрутити. Так, проходимо. Тут беремо ключі. Набір ключів. Ось він такий, 216 єдиниць. Так. А він нам, в принципі, весь не потрібен. Ладно. Зараз ми його там краще відкриємо. Так, потім. Так, ну тут така тема. Все воно тут забризгане в олії. Зараз відкручуємо, олію зливаємо. Я тут, звісно, наробив вони хомут. Коротше, щось там я хотів зробити так, щоб воно типа придавилось, тому що там злізалось на болті один ряд різьби і все, і воно типа не притягувалось. Так що якось так, зараз буду відкручувати. Зараз треба його відрізати, оцю хрень, що я накрутив. О, бачите, це хомутик. А там он резиночку я підробив, но воно, типа, ні хрена не цей. Ні хрена воно. Ні, ну 2000 протримало. Там щось трохи підкапувало, але щоб так, то ні. От. Крутим.
Так. Це у нас закручується в іншу сторону. В іншу відкручуємо. Так, все відкручую, потім підставлю піддон, буде зливатися, включусь. Контент. Розлилося тут на мене. Вон, потекло, біжить. Коротше, це жопа. Все, зливаємо олію. Далі включуся. Ой, але бачите, який тут великий болт. Це капець. Ой, той, що по оригіналу, він в два рази менше. І тут дуже цей багато без різьби, десь міліметрів 5, і за счет цього він не прижимався нормально. Ой, капець, олії вибіжало, конечно, блядь. Що робити? Все. Хай зливається. Між оригіналом і оригіналом. Зліва оригінал, справа мені на СТО поставили. Ну, подивимося взагалі зліва, буде це тримати чи не буде. Буде видно, коли вже поставимо. Зараз олія збігає. Опа! А, там ще струйка є, невеличка. Потім включимо. Звісно, засрався. Пиздец, добре, що воно хоч змінне. Все. Ой, все, включаємося. Коротше, що, нафіга воно не виходить. Там в самому піддоні перші ці вінки різьби злизані. Треба, напевно, щоб вона повністю була з цим, з вітками, або ж шайбочку підкласти. Зараз спробую шайбочку підкласти, якщо вийде, то вийде. Якщо ні, то не знаю. Знов щось якусь врем'янку зроблю. Коротше, прийшлось заново зробити це все. Резиночку таку, ущільнювач був. І затягнув цим хомутом пластмасовим. Зараз ще трохи, <laughs> напевно, змажу силіконом і закручу, тому що по-інакшому, блін, ну зараз ніяк, не знаю. Наступна заміна буде, тоді вже щось буду видумувати. То що вже на дворі ніч, я <laughs> займаюся цією хернею, нахрен я сюди поліз, не знаю. Так що якось так, бувають такі моменти. Ладно, зараз закручу, подивимося, що воно дає. Мазав. Зараз закручу і буду заливати олію в двигун. Отак, тому що по-інакшому ніяк зараз не зробити до наступної заміни олії. Ну, надію, що буду тримати. Машину завів, прогрілася. Ну, начебто нічого не біжить, не капає. Так що якось так. <laughs> Ой. Застав Бога Да, застав дураку Богу молитись, він собі лоба розіб'є. Ладно, що робить? Зараз у нас лерки немає, щоб нарізати різьбу. На СТО будуть уже нарізати. Все, на дворі вже темнота, нічого робити не буду. Як є, так і є. На добраніч всім.